Благословен Бог наш, всегда нині і присний, во віки віку. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Боже Небесний, діжити душі істини, живі зісуса, іспиняє, і сокровище ближче неподалю, приди силися мене, і, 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 сили і очистим сякі скверне.

Имене Твоје Бораде, Господе Бо миле, Господе Бо миле, Господе по милу, Славу Своји Свету и Свјетому Духу, И на њи преснују овиге викобами, Оће наше, Жије Си на небеси, да свједици имја Твоје, да приљне царствие Твоје, да буде Твоља Твоја, јеко на небеси, на земли, крим наш, на сушни, даш нам неси, остави нам доле наша, јеко Жијемо све најим должником нашим, и не веди нас во

Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Всуїсну, і Святому Духу. На ні пресною, віки віковамінь. Приді, да поклонімся, царі і нашому Богу. Приді, де поклонімся Христу, царі в Риску, царем нашому Богу. Приді, де поклонімся, прибанім самого славу Ісусу Христу, Сарві нашому. Го слові, душе моя, Господа, Господи Боже мой, Свялище Сило. Ви сповіданні, не подоблах Сисі удіяйся світом, як куризую. Простирає небо, яку кожу, покриває водами, привез прийняє своя, палає облаки на воспождання, своє коня на крилу вітренню. Творяє аниле своє дух і слує своє своє пламення огненний, основає землю на твердій, я не приклониться во вік вікам, безнає корі за одіянні, я на гори стенуть води. От запрещення Твоєго побінуть, одла са рома Твоєго бояться, Восходять, гори, не сходять поля місто, є же оснував єси їм. Приділ положили, уже не прийдуть, не ж обретяться покрити землю, посилають істочники води, брік посеред гор пройдуть води, напаяються звіри, сельни, ждуть онариву жажду свою, натикниця небесне, привітають посеред камені і дадять глаз, напеє горе От привез, приніс своїх от пола твоїх насидиться земля, прозябає трубу з котом і на службу чоловіком, і звести хліб од землею, виновисели серце чоловіка, умастити лице і Елеєм. І хліб серце чоловіка укріпить, насидяться древа польники, і риси насodів там оптицу возніздяться. І родиво жилище придводительство тими, гори високі, високий, камінь прибіжище заяцем, сотворили силу нового времена, сонце позна запис свой. Положили сіть мої без снощ, неже пройдуть свирит у правне, с кем нарікаючи воскідь, із сонце, І собрашся в ложах своїх лягуть. І зайде чоловік на діло своє, на діла, нія своє до вечора. якого возвеличе жоси діла Твої, Господи, все при мудрості юсотворилися, і сповниться земля Твої, Твоя, всіє море великої, пространної та млади і жінніші Животне, Животнее, мале, все велике, ми дамо кораблі приплавають. Змійся його, оже создали сируватися, йому все подивічаю, да те піще, обловрем'я, дальше те в їм собі роду, твержу тобі руку, сячі, скаї спорядінця благості. Отрашу жити, лицево зм'ятуся, отимеш духи, іще знаперство й возродяться, послежи духа твоєго, Созиждуйся, і обновиши лице землі. Буде слава Господня, у віки возвеселиться Господь, у ділі своїх. призирай на землю дворя й прикасайся орами, ворам і де м'яця, Госпою, Господи, в животі моєму бою, бо в моєму донде жиєсть, да усладиться йому, безвіда моя живо, заселюйся, Господі да ішезну трішницю у землі беззаконниці, як уже не бити і благослови душа моя Господа. Сонце поздно запад свої положили сіть мої безнощ, як у вас величіша сиділа Твоя Господи, і вся премудрості сотворили сі. Слава Твої Сину і Святому Духу, і на ній присно, і вік, і віков. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Мир, Господу, помолимся, послушни мир и спасений душ наші, Господу, помолимся. Господи. Помирив се у мира благостояни святых Божих церквей, и сведене ни всех Господу помолимся. Господи помилуй. Освятим храм и сами с вирою страхом Божим, ходящих он Господу помолимся. Господи помилуй. Освятишим Соленским Архиреем нашим Францисти, Папе Римским Преосвященним Епископе нашим Кир Теодоре, Боголюбием Епископе нашим Кир, Нилича с ним, Пресвитерстве во Христе о всем прищи люди, Господу, помолимся. О Бог ранимом в народі нашому, при джажащих властех наших і у всем воїнстві. Господу, помолимся. Господи помилу, О граді сім святі обителися і всяком граді вас и страни і вірую живущих не Господу помолимся. Облорастворений Воздухов ізобили і плодов земних і временіх мирних Господу помолимся. плавающих, путешествующих недуючих страждущих плінених і о Господу помолимся. Молимся. Поїзбавитися нам, всякия скорби, гніва і нужда, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодатию. Господи, помилуй Пресвятою, пречистую преблагословенну и славну владичицю, нашу Богородицу і присну Марію со всіми святими помянувши сами самі себе і другу, друга, і весь живот наш, Христу Богу предадим. Яко подобает тебе, всякая слава, честі поклонені Отцу і Сину и Святому Духу нині. i prisne go vike viko. Amin. Gospodi, vozvah tebi, uslešim ja, uslešim ja, gospodi. Gospodi, vozvah tebi, uslešim ja, vojn mi lasu volenija moje, ne da vozvati mi kod tebi, ja, gospodi. Да й справиться молитва моя, я когадило пред Тобою, Возь я, не руку моєю, жертва вечерня, я услышим я Господи. Полужи, Господи, хранені уста моїм і двері граждання в устах моїх, не вклони серця моєго, словеса я не пшивати мене не гріх, за чоловіки, ділающеї в беззаконні, і не суштуться з збройними їх. Накажет тня, праведник милості, і обличит мій, і лежит грішно, да нема свідлави моє, я, яко, ще й молитва моя, у благоволені їх, пожерти при камені суді, їх, Услышаться головоло моя, ковозмогоша, як отовша землі, просідайся на землі, растучишіся, кости їх приаді. ко тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тя оповах не утими душу мою. Сохрани, оці, ти вже составішами, от совлазді, ваші беззаконні є. Паду во мрежу свою грішнице й день десь, аз донде же прийду. Гласу сумим Господу возвала, сумим, Господу, помолився, пролію при ним молинє, моє печаль, мою при ним возвіщу, не даючи зад от мене духу моєму, моє, і ти познали сістом, хто моя. Не буде сим, поне може кожна скріща сіт мій смодря кодесний в возглядах, і не бізнає мене поєметство от мене. І ні ззиває душу мою, возлаку тобі, Господи, ріг, ти сухований, моя часть, моя сина землі живих. Водьми молені моєму, як осмирихся, зілої збави м'ядлонящих княгу гріпіше, паче мене, і зведи темниці душу мою, і сповідатися імене мене твоєму. Мене ждуть правениці до Днежа возда сім'ї. І злобенево зваку мій, Господи, Господи, услаши лас мой, де будуть душі твої в немлючі ласу, моленія О, Ще беззаконні назриши, Господи, Господи, постоїть, як у тебе, Очі ні Nokre svostvi zanje i kobijjem brobodaje i perste okrovavljajem vlako. Svobožden je je podpisal je si nam preblagi I rukopisanja dama praroditelja razsterza. Svobodil jeli čelovičesko je sušestvo, Це ради оспіваєм щедре, уже бачу, Твою благостенью. Мене ради Твоє потерпіття, Господи, потерпи, душа моя во слово Твоє, опова душа моя, на Господа. Воспіваєм Твоя страдання, владико Ісусе, крест пієже і трость губу і гвоздія, Багряний ніяницю і вінець од тернія, же, і поруганія, я же претерпіл, єси волею, величаю твоє, не єдине, жизно давче долотерпіння, і вірою в славу слов'ю, тя чоловіко, любче. Хресту Твоєму чесному поклоняюся преблаги, любові облазання і славлю Твоє, жепачу, масошестві, безмірною милості, не іспреченної щедроти, і богатою благостиню, є, я же ради, спас, єс і єстество. Содержимо Божий водьми пригрішений, слава Христе, разп'яти у Твоєму. Як у Господа милості мною збавлення, і той ізбавить Ізраїля від всіх беззаконний. Є тя Даніле провіщає страсте і скорейтеля. І садоща дия доброділей, істина чудоділателя, і молитвенника огрішне, духопровонителя, доблестяніша, світильника благочестієм всі душі, церкви поборника, моли спастися душам нашим. Олідий, Господа, наших. Погвали да јегов сиљу није. Што ћадан и левозимену јим посника јеко je покорил јеси уму, страдаљца јеко сяку предрпил јеси љутосј, на высоту од земли стопавост две зајима, На камен істини одражаєма подвижника усерніша і вражає іскостіша, моди спастися душам нашим. Тут ведися, милосвяна нас істинно Господня, пребиває творі, що тя, тяніли нині нарече, мо наше створеть і здержання наказателя, украшені я вірним, і сілені самодітеля, світильника сущегодьми світом блистаюся, пани лосорожданина і равно чесна рая жителя і небесного, чоловіка, моли спастися душам нашим. славу Свій, Сину. И с мятому духу, верей иде миталан от Христа добрі делав. Преподобне отче явился еси, ибо смерть демоно прогони и врач различних болезней стопи утверждение, и оразвята я церква Христова. Тімця молим Даниле, чудотворче мир і спроси і душам нашим милость. І нині приснує во віка віковані, і нас ради і ціну великою, пречистою кровтою ізволили сідати. Безрішне христе мой, всім, хотя спасеніє получити, тім життя зряще привождена мати твоя, ридаючи власи, де своя, своя, благо чадо, альчем все непорочний, мир, хотя і збавити чесною твоєю кров'ю. О дочею моєю, таку зашел єси, спасе, не закуди моє сонце, і же всім бодай просвіченіє і мірівелі. Мудрость прості, тихо, свята, я слава. Vesmertna osa nebesna go, Svjeta oblažena go, Isuse Hriste, Prišeće sonca na zapad, Vidjevše svit večernji pojem oca, I zna i svjeta od duha Boga, Dostojn je zivo vsa. Да миру всему миру, Є Боже, рани, смір, Вонь ми мир, всім премудрость, вонь твоя, Господи Боже, не дня, восяні живота мама. Хоть посет мені, нічтожем'я лишить на місці злашні, тому в селим я с Господи Боже, не м'я, Ося, ні живота моєму. Сподоби, Господи, мовече, без ріга зохранитися нам. Благословений єси, Господи Боже, одесь наших, і хвально, і прославлено ім'я Твоєму віки. Амінь. Буди, Господи, милоћ Своја на нас, јако же уповагом на ћа. Блаословен је Си, Господи, научи нас оправда нијем Твоњим. Блаословен је Си, Владоком, разуми нас оправда нијем Блаословен је Си, prosvidi nas upravdanije Tvojimi, Gospode, miluj svoja vobi, i ruku Tvoje nju ne prezri. Tebi podoba je hvala, Tebi podoba je tminije, Tebi slava podoba je, Otcu i Srnu i Svetomu Duhu, Denji i І сполни молитву нашу, Господа, Господи. Помилуй, Заступи, спаси помилуй і сохрани нас Боже Твоєю благодатию. Господи, помилуй, Вечера все свята, мирна і безрічна, Господа проси. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя души тілес наших. Господа проси. Прощене, уставлені, ріхо, і прегрішений наших. У Господа проси. Добрих і полезних душа. Нашим, і міра, мірою, Господа най, Господи. Проче время живота нашого, в мирі покаянні і скончати, Господа най, Господи. Християнське кончине живота нашого, безболізне, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові. Най, Господи. Пресвятую, пречистую, преблагословенну і славну владищицю, нашу Богородицу і Преснодіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і другу, друга і весь живот наш Христу Богу предадим. Е, ми, Господи, Яко благи чоловіку, любець Бог, свій, тобі славу, і і тебе славу восилаємо Цу і Сину, і Святому Духу, нині, і приснува віки, віком. Мир, всім. І Слави вашого, Господе, ві о, Господи. Буде держава царстві Твоє пресно, благословена і препрославлена Отца і Сина, і Святого Духа нині, і присниво віки віком. А є приловичу. Тебі, возведохочимо і живущим на небесі. Це яко хоче раб в руку сподні своїх, як очерабені в руку Спожі своїх, та хоче наші, Господу Богу, нашому до не живу да, всегда не досек Христе, ще твой на война Сі ти вражиє, водопопиє. О, милуй нас, Господи, помилуй нас, як по многих сповникомся, уничиженя, найпаче наповниться душа наша, поношення його б зущих і уничиженя, гордих. І мужчини словенних Госпо святий, молити не признано, за не грішня. Оставе није пририше, ни и душам нашим велију милоћ. Слава Отцу и Сыну и Седому Дуку, и на њи пресно и во веке ми Не мене, мати, зраће на древи повише, на твоји осена и бома. Вістившого землю не одержимо, і всю два, і скресну і прославляюся, і я до вас засвіту, і повлю того силу, і ще зени, і спав його злодійства Його, яко благоутробе, і от словому приведу, я почело віколю. Отпущаєш раба я я <клесувачу> твоє влади, копола твоєму сомі робіт. Це бороть сиди кріпки, сяди безсмертий помилуй нас. сиди не бореться не без смерти помилуй нас. сиди не бореться кріпки, сяди безсмертий помилуй нас. Славо Цуй Свяну и Святому Духу. Тројце помилуј нас, Господе, оће истериха наша, владако простим беззаконије наша, свете посите и силе немошњи наша, имане Твоје оради. Господе помилуј, Господе помилуј, Господе помилуј, слава Отцу и се и Седому Дуку, и ових и веков, naši Оће наши, Же, Сино Небеси, да сведеце имја da да пријне Царствие Твоје, да буде Тволја Твоја, Jako na nimi si na zemlji, klip naš na i ostavi nam doli naša, i ako živimo ostalim dožnikom našem, i ne vedi nas svoje iskušenije, no izbavi nas od lukava ho. Jako tvoje sarstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svjata u Duhanu njih vo vike Стигіоси, вої скушені і без плоти, жительству, Сівоті Леси, дамі їли очі нашого не Христа, Бога, спастися душам нашим. Отцу і Сыну і Святому Духу і на ніпресної вові. Боєзна де стоїмо, ще брежи стая і Твоїми ми молитвами, люди збавляємо, Сина на Твоїм везі соблюдаєм, по Того всім нашим величаєм. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоєї молим тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Ищем, молимся о святейшем Вселенстве Мархире и нашем Францисте, Папе Римским, Преосвященным нашим Кир Теодоре, Болюбим Епископе нашим Кир Нили, о послуживших у святым храме, сами от наших духовных и всего Христи, брат и Ще молимся об Бог ранімом народі нашому, при держащих властех наших і у всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся у предстоящих людях, ожидаючих от тебе великий багат, я милости, затворяючих нам милостиню і за вся православна Християни. милостиві чоловіко, любець Бог, є сий, тобі славу, слав воссилаєм і Сину, і Святому Духу, на ній присний вовіки віков. Амінь. Премудрость. Чисті жуй, керуй мій слав, ні жуй, без страни, ні сенефи, без істиня, слово рожу, і суші, бо роди, суддя величає. Слава тобі, Христе Боже, оповані наше, слава тобі. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і на ній присний вовіки віко. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Христос істинний Бог наш, молитвою причистив своє матері святих славних і всехвальних апостол, преподобних і бонусних отець наших, преподобного отця нашого Даніїла Столпника, і його ж днес пам'ять свершаємо блаженно священому мученика Теодора і всіх святих помилуєте і спасет нас. Як облах і чоловіко любець.